Дуже багато хто говорив про те, що наша влада співпрацювала з Росією, що вона зливала їй все, що потрібно, вона знала, коли буде напад, вона готувалася здати Україну і все таке. Ця інформація не видається приємною, але якщо говорити не про всю владу, а про якусь її частину, то точно можна тепер, після того, що розкрив Береза і все інше, говорити це достеменно. Ну і НАБУ там дещо нам допомогло саме в ці моменти. Отже, якщо Зеленський і Єрмак, а Єрмак казав, що це було для нього несподіванкою напад, не знали про те, що напад буде 24-го вранці, то вони повні лохи, тому що Баканов, друг Зеленського, знав. І якщо він йому не доповів, то я думаю, що у них повинні бути свої розборки між собою. Як так сталося, що друг Зеленського, Баканов, який точно знав дату, місце і час нападу, не попередив його. І при цьому він його захищає і так далі. Якщо він його захищає, тримає його під крилом досі і так далі, це говорить про те, що у них все нормально. А раз у них все нормально, значить, він йому точно повідомив, і Зеленський все точно знав. А якщо Зеленський все це точно знав, ну ви розумієте, яке у вас повинно бути ставлення до Зеленського. Зеленський все знав, все розумів і нікого не попередив в Україні. І навіть воєнний стан не ввели завчасно. Така історія. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от, дивіться, що відбувається. Є кілька факторів. Ну, перший фактор, ви пам'ятаєте, що певні наближені до Зеленського люди, в тому числі один з його народних депутатів, вони прямо перебігли після окупації на сторону влади тимчасової, ворожої, російської, яка там захопила все і так далі. Тобто вони злили Україну і почали там співпрацювати з місцевими владами. Ознаки цього має не тільки той депутат, якого потім вбили, я не пам'ятаю вже, як його прізвище, слуга, а й Шурма. Дивіться, НАБУ відкрила провадження про те, що Шурма і його брат захопили в 19-20 році кучу підприємств, це одна частина, а друге, перебуваючи на окупованій території, їхнє підприємство генерувало електроенергію, за яку платили гроші на неокупованій території. Отже, висновок простий. Було підприємство на окупованій території, воно щось там генерувало, і за це платили їм гроші з підконтрольній Україні території. Отже, простий висновок: це підприємство було лояльним і в гарних стосунках з місцевою владою, раз воно працювало.
І місцевою владою, я маю на увазі окупаційною владою, з окупаційною владою, яка прийшла туди, військова російська диктатура, яка там була встановлена, вона нормально співпрацювала з Шурмою, і вони виробляли електроенергію, яку Україна оплачувала. От така історія. Тобто це свідомий доказ співпраці не просто якогось одного депутата, а цілого заступника голови ОПИ і його брата, а заодно це ж діти колишнього регіонала Шурми. Так що тут нічого дивного в цьому немає. Це такий показовий фактор, який говорить про глибоку співпрацю. Але ще більш глибока, звичайно, те, що Береза розкопав з Наумовим і Бакановим. Ну, про Наумова вже всі знали, він там все зливав, він був агентом, він чим займався Наумов? Наумов займався внутрішньою безпекою в СБУ, тобто він перевіряв той чи інший СБУшник, який приходить, чи може він бути на роботі, чи ні, чи він не є агентом. І виходить, що агент Росії перевіряв, чи ти сам не агент Росії. І це означає, що найпатріотичніші люди могли бути не допущені до служби в СБУ, а агенти могли бути допущені під виглядом того, що вони не агенти. І ви пам'ятаєте, коли говорили про певні перевірки певних чиновників, говорили, що СБУ їх провели якось так не дуже дивно, чи вірніше дуже не дивно. І в підсумку ми маємо те, що два керівники, яких призначав Зеленський, тобто Зеленський призначав і Баканова, і Наумова особисто, вони виявилися зрадниками. І можна по-різному ставитися до аналітики, яку озвучували у Берези. Ми до неї ще повернемося. Це про те, що машини Баканова і Наумова 6 штук вивезли гроші. Ну, допустимо, вивезли чи не вивезли. Ми не знаємо, скільки там було грошей. Можна це піддавати сумніву. Можна, піддавайте сумніву, це не має значення. Те, що вони виїхали в Німеччину і там отримали оплату від росіян, ну теж можна піддавати сумніву. Будь ласка, піддавайте. Можна говорити про те, що вони здали Чорнобильську станцію і Запорізьку. Хоча там історія, як на мене, трошки інша. <clears throat> Я знаю іншу версію про те, що це люди Деркача здали, не стільки Наумова, скільки Деркача. Деркач, коли отримав плівки Деркача, ну, ці проти Порошенка і цього, як він там називається, Байдена, то йому за це повернули вплив на атомну енергетику, і людиною, яка займалась безпекою цих станцій всіх, була людина Деркача, і саме вона здавала. Але ніхто ж не говорить про те, що ця людина не могла бути одночасно людиною Наумова. Я цього не знаю. Я кажу, що я навіть на це не звертаю увагу, не має значення. Можливо, інше.
Кортедж Наумова і Баканова залишив Україну за кілька годин до вторгнення. За кілька годин до вторгнення, повторю. Отже, це не перший високопосадовець і депутат український, який покинув Україну за кілька годин до вторгнення. Це про що говорить? Про те, що ці люди з оточення Зеленського дуже потужно були в курсі того, коли саме відбудеться напад. Тобто влада, яка вдає, що вона пропустила перші удари, відвела війська від Гостомеля, Харкова і так далі, що вона не знала і не розраховувала, що буде такий удар, насправді знала про цей удар. А якщо потім виявиться, що Зеленському таки не доповіли, ну, ми можемо собі уявити, Зеленський хоче чути тільки те, що йому подобається. Що Росія нападе, він не хотів чути, тому йому ніхто про це нічого не казав. Може таке бути? Ну, а чого ні? Ми ж пам'ятаємо, що у нас єдиний, хто говорив про те, що напад буде з влади. Ми говоримо не про владу, тому що опозиція то все знала і говорила. А це був Буданов. І Буданов це говорив не в Україні, а він говорив в Америці. Коли він був в Америці, він сказав, що очікується напад, і він не сказав, що за моїми даними. Він сказав, що як нам попередили американські друзі, він там знаходився в Америці і так далі, і так далі. І він попередив, що цей наступ. Отже, короткий висновок. Влада знала і не хотіла нічого робити. Тому давайте ми з вами будемо стежити за подіями. Прошу вас, будь ласка, підписуватись на мій канал, коментувати. І давайте, будь ласка, задонатимо нашим хлопцям з 428-го батальйону безпілотних систем. Сьогодні ми їм трошки вже заплатили за перші обладнання, яке їм потрібно для Центру управління польотом, але рух іде далі. Скоро будемо продовжувати. Так що давайте, будь ласка, донатьте, донатьте, донатьте. Слава Україні!